Поезія. Слова, що торкають душі, розкривають кожну мову в іншій перспективі, ніж вона сприймалася до цього. Поезія – це літери, що переплітаються у звуки, візерунки, зачаровують слухачів і допомагають людям зрозуміти почуття інших та свої власні. Поетом надзвичайно важко стати. Поетом треба народитися. І одне з багатств наших українських земель – це українські поети та поетеси. Є багато цікавих фактів про цих представників нашої нації. І от деякі з них.
Найбільша кількість пам'ятників у світі встановлена українському поету Тарасу Григоровичу Шевченка. Богдана Ігоря Антоновича називають найбільшим після Франка поетом. Різниця в їхньому віці сорок три роки. Олег Лишега – це перший український поет, якого нагороджено премією Пен-клубу за переклад англійською мовою збірки україномовної поезії. Михайль Семенко був першим представником українського футуризму, та саме завдяки йому літературний футуризм в Україні з'явився майже одночасно із світовим. Назву «Розстріляне відродження» вперше запропонував Єжи Ґедройця в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Ця метафора описувала репресованих представників українського культурного руху тисяча дев'ятсот двадцятого та тисяча дев'ятсот тридцятих років.
Україна має безліч представників віршованої літератури на сьогоднішній день, і ми можемо лише уявити, скільки їх би було, якби не репресії, які переслідували нас з моменту її зародження та до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Найвідомішими сучасними представниками української літератури є Сергій Жадан, Юрій Іздрик, Андрій Любка, Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Ліна Костенко. Проте не слід обділяти увагу і менш відомих представників, чиї поезії зараз будуть представлені.
Без зайвих слів, сам на сам з думками, нема кінця безмежній глибині. Час – це вічність, вишита нитками, а ти ліхтар, що губиться в пітьмі. Немає простору чи ґрунту під ногами, усе пливе і лине до води. В тих роздумах, що дружать із вітрами, знайду себе і втрачу назавжди.
Переночуй мене, вишневий саде, бо це моя остання в світі ніч, бо завтра хрест мені на плечі сяде, як символ роздоріж і протиріч. Переночуй мене, вишневий саде, вишневий саде, звеся Гефсимань, бо завтра, завтра хрест мені на плечі сяде, як символ ще чого, ридань, страждань, а півня крик, розбуджено співучий, розноситиме вітер по горбах. Ось вже цілує мене в губи учень, і чути присмак вишень на губах.
Навіть якби ти покинула ті місця, в яких народилась і в яких лишилась чекати, де формувались риси твого лиця і географічні карти. Навіть якби ти вживала чужі слова, торкалась чужих плечей і чужих простирадл, і навіть звідтіль, куди мало хто запливав, не поверталась, хоч хто би тобі не радив. Навіть якби ти тікала від власних слідів, від власних снігів на подвір'ї і сонця в ринвах, якби уникала присмерків і холодів, приспавши чужих кошенят на своїх колінах, ти би примчала всупереч всім листам назад, де високі дими і гарячі стіни, напевне знаючи, що навіть там ти його не зустрінеш.
Правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічності в пориванні, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Тож, наша література багатогранна і різноманітна, і вона лише продовжує розвиватися навіть у такі непрості часи. Радимо побільше заходити на різні форуми з невідомими письменниками і відкривати для себе цей неймовірний світ українських поезій у вільний час.